Що вона думала про тебе сьогодні? Зроби повільний вдих і видих. Цей розклад прийшов не просто так. Він хоче показати, що відбувається в серці жінки, коли вона згадувала тебе сьогодні. Не в минулому, не колись, а саме сьогодні. Це жива енергія моменту. Дозволь собі просто слухати. Спокійно, без захисту. Це безпечно. Все, що буде сказане, лише очищає простір між вами. Це водночас і розклад, і сеанс зцілення. Спершу сигніфікація, щоб зрозуміти, чи це ваша історія, чи це ваша пані. Між вами історія сильна, така, де і любов, і виклик. Вона непроста, вона горда, розумна, з характером, який не терпить брехні, півтонів і слабкої гри. Вона могла любити тебе до тремтіння, але так само могла й розвернутись і піти, якщо відчула знецінення.
Сьогодні вона згадувала тебе десь між справами, розмовами, кавою, десь у пульсі дня. Її тіло раптом згадало тебе. І ця думка не була спокійною. Якщо це ваша гаряча леді, слухаємо далі. Знаєш, я сьогодні знову думала про тебе. І не так, як ти, мабуть, хотів би. Чому навіть зараз, коли я наче все відпустила, ти все одно десь у моїй голові? Я відволікалась, робила вигляд, що не думаю, але тіло не бреше. Воно пам'ятає тебе, цей тембр голосу, ці очі, коли ти дивився і мовчав. Іноді мені хочеться тебе вилаяти, щоб вибити з себе цей спогад, бо ти не слабкий, ні. Ти просто заплутався у власній свободі і залишив мене з усією цією глибиною одну. А потім, знаєш, мені стало смішно. Я уявила, як ти сидиш, робиш вигляд, що все під контролем, а десь усередині теж згадуєш мене і злишся.
Я ще подумала, що в тобі є щось надто справжнє, щоб це було випадково. І це дратує мене найбільше. Бо я не можу тебе поставити в рамку минуле. Ти, напевно, навіть не уявляєш, як часто я відчуваю тебе тілом, наче твої думки торкаються моїх плечей. Це не романтика, це факт. І від цього хочеться і сміятись, і кричати одночасно. Так, я зла, бо ти досі частина мене. Бо навіть у злості я все ще відчуваю ніжність. Цю дивну, тиху ніжність, що з'являється, коли я вже не хочу любити, а серце все одно впізнає твоє ім'я. Знаєш, що я сьогодні подумала? Що ти мій дзеркальний вогонь. Ти той, хто запалює і спалює одночасно. І, можливо, саме тому ми такі різні, але настільки схожі. Не треба вибачень, треба. Не треба пояснень, треба. Сьогодні я думала про тебе з вогнем, з ніжністю, з гнівом, з правдою, бо тільки справжніх людей можна так відчувати. А тепер просто дихай повільно. Усе, що ти зараз відчуваєш, це життя.
яке рухається вглиб. Спи.